Всім привіт, це я, Лего Остап. І сьогодні Алекс і Алекс у діамантових штанах будуть нам показувати класні удари проти боксера. Значить, з Алексом буде допомагати Халк. Подивимося, хто виграє, Алекс чи боксер. Закриваємо. Так, перший їхній удар. Халк розміщується ось тут, кажуть Алекси. Так. Вона з самого початку нападає на Халка. Халк втікає, а поки вона там, обидва Алекси біжать на неї. А, другий Алекс. А, ого. Перший був успішний. Якщо Алекси переможуть, перед тим як вони переможуть, напишіть в коментарях "Алекс". А якщо вони, думаєте, не переможуть, напишіть в коментарях "боксер". Хто виграє і хто прокоментує того, хто виграв, він отримає приз. То значить, нам далі знадобиться ось цей робот. Один з Алексів стає на робота. Ей. Кріпись. Прикріпився. А от сюди йде другий Алекс. Тільки він зараз має не сидіти, а стояти. Тож ми можемо його поставити ось там. Хі-хі. Трохи підзакриємо їх, поки вони дещо роблять. Так, вони все розпланували. А боксер має йти сюди. І вгадайте, хто тут. Халк. Він вирішує напасти на Халка, але Алекс на робота падає на нього. І він падає на другого Алекса, і той Алекс підкидає його, а той Алекс тримається за робота, а ось цей Алекс. Ой, тобто боксер падає, але це ще не все. І боксер винищує Алексів. Тепер Халк чи боксер? Халк чи боксер? Халк чи боксер? Халк чи. Халк чи боксер.
Значить, далі можна підставити от сюди. Але ні. Ага. От сюди боксера. От сюди Алекса. Тільки Алекс має стояти. І от на цього Алекса воно має нападати. Але їм знадобиться ще ось ця плита, щоб другий. Ой, це не Алекс. Це глядач. Щоб другий Алекс міг бути отут. Все, значить, цей починає нападати, але ось цей тихенько, обережненько. Сюрприз! Зносить оцього. Плюс 1 бал Алексів. Значить, 1 бал боксер, 2 бали Алекси. Тут ще ми можемо підставити такого боксерчика. Тут Алекса. Ой. Значить, та Алекс. Тут Халк. Я не знаю, що вони хочуть зробити. Напевно, оцей біжить на нього, оцей біжить на нього і Халк біжить на нього. Так. Ага. Але не все сталося, як гадалося. Вона бак хліб викидає Халка і займає його місце. Далі стрибає на Алекса і на другого Алекса. Вага! Солодке W для боксера. 2-2. Значить, зараз раунд такий. Один з Алексів стає отут. Боксер стає там. І один з Алексів стає ось тут. Значить, спочатку Халк має штовхнути його. Пуф, ай! Оце і на нього. Разом стрибають. І боксера знищено. Один для Алексів. Хоча боксер досі живий. <laughs> Один для боксера. Три боксер, два Алекс. Давайте швидше пишіть, хто може виграти. Алекс чи боксер. І те, що ви будете дивитися, але на кінці відео ви прокоментуєте, хто виграв. Це не буде зараховано.
Я всіх буду просити скинути їхнє фото на номер мій в повідомленнях або в WhatsApp, якщо ви маєте WhatsApp. Фотку я, коли вони ось це кажуть. Тож, боксер 3, а Алекс 1. Значить, Халк має бути тут, а боксер має бути ось тут. Вони щось задумали. Стоп. Спочатку Алекс стрибає на боксера. Алекс падає. Отут падає отак Халк, щоб скинути боксера. І другий Алекс стрибає на боксера і підкидає його назад Халку. І Халк його підкидає. Все. Три Алексам. Три боксеру. Якщо чесно, тут мало бути зараз 4 Алекса, 3 боксера. Але тоді вирішальний раунд. Тільки дамо Алексам вирішити, хто з них піде сам на сам з своїм боксером. Ага, Алекс у діамантових штанях і чоботях. Давайте заховаємося ось тут. І сам на сам. Алекси, let's go! Тож, Алекси виграли. Всім па-па. З вами був Лего Остап. Па-па!